Дорогі бібліотекарі, ми дарували книжки нашій шкільній бібліотеці, дарували до дитячих будинків, до лікарень. А сьогодні вирішили прийти до вас і подарувати свої книжечки.
До обласної дитячої бібліотеки імені Тараса Шевченка прийшли учні початкових класів Кропивницького ліцею. Принесли книги до Міжнародного дня книгодарування.
Я приніс дві книги, е, одну «Мануель і Діді» і «Зоряні друзі». У книжці «Мануель і Діді» розповідається про, про двох друзів, які завжди допомагають один одному і ніколи нічого не бояться. Вони дуже винахідливі. А друга про, про дівчинку.
Щороку чотирнадцятого лютого відзначають Міжнародний день книгодарування, коли люди діляться книгами з іншими, дарують рідним, друзям, бібліотекам, передають лікарні чи благодійні організації, розповідає завідувачка відділу Алла Кирилюк.
Започаткувала його Ема Бродмур у дві тисячі дванадцятому році. Вона започаткувала його на волонтерських засадах, сама будучи мамою, блогеркою та бібліотекаркою, маючи трьох дітей, е, одного разу замислилася над цим питанням, куди подіти ті книги, що прочитані. І старший син звернувся до неї з таким питанням: мамо, а чи можемо ми подарувати ці книги? Вона підтримала ініціативу сина, і таким чином, е, почався оцей, е, рух. Основний меседж – поділитися з тим, хто не має, можливо, такої книги, не має можливості мати таку книгу, і разом промовця дитячого читання.
Говорить, в Україні долучилися до руху книгодарування у дві тисячі вісімнадцятому році.
Книга – це взагалі один із таких дорогоцінних винаходів людства. Вона йде крізь роки, їй не страшні ні, е, нові технології новітні, ні гаджети, нічого. Навіть якщо діти чи дорослі люди читають де-інде, вони читають книгу електронну, але все рівно книгу. Але книга зникнути не може, тому що особливий цей шелест сторінок, запах типографської фарби – це все має магічний вплив на її поціновувачів.
До Міжнародного дня книгодарування з другого по двадцять сьоме лютого в книгозбірні організували акцію «Прочитав — подаруй бібліотеці».
Сьогодні ми привели представників усіх класів нашої початкової школи. Кожен клас готувалися і книжечку обирали всі дітки для того, щоб ми могли подарувати. Чому ми це робимо? Тому що зараз діти мало читають, ми стараємося привчати дітей до читання.
У мене є міні-бібліотека, там є відомі книги, як, наприклад, «Коти-вояки», «Гаррі Поттер», «Мумі-тролі», всяке таке. Я дома сама пишу книги про свої видумані світи.
Люблю читати.
Читаю я доволі багато. Ще з другого класу я прочитала свою першу книгу, яку я сама собі читала. А батьки мені читали ще до цього, коли я була маленька. Мені подобається автор Іван Андрусяк і Всеволод Нестайко.
Як розповіла завідувачка, нині книжковий фонд бібліотеки – це понад сто чотирнадцять з половиною тисяч книг, мають понад десять тисяч читачів до шістнадцяти років. Торік бібліотека отримала майже тисячу видань за рахунок обласного бюджету з Українського інституту книги як подарунки авторів та читачів. За два тижні акції «Прочитав, подаруй бібліотеці» отримали сотню книг. Ольга Склярук, Анатолій Басистий, Суспільне новини, Кропивницький.